Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі студія «Такий закон». І говорити ми будемо сьогодні про примусову працю та торгівлю людьми. І гість нашої студії Сергій Назар, заступник начальника відділу з питань праці управління інспекторної діяльності Миколаївської області Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, вітаю.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що таке примусова праця та наскільки актуальною є проблема примусової праці в Україні?
Доброго дня, шановні телеглядачі. Стосовно примусової праці та ризиків потрапляння в ситуацію людьми, слід зазначити, що примусова праця – це така форма експлуатації, за якою людина вимушена робити певну роботу під тиском, вимушена робити цю роботу під, під взаємодію насилля, або погроз, або шантажу, або обману. Тобто, і ключовим моментом примусової праці є саме те, що вона не має, людина не має можливості самостійно ем, відмовитись від такої роботи. Безперечно, тема примусової праці та ситуації потрапляння в торгівлю людьми є дуже важливою, тому що наразі для України, наразі в Україні йде війна. І е, у нас е, так склалося, що йде міграція, так, певних груп населення, які потрапляють саме е, в ризикову групу населення. Це е, літні люди, це е, неповнолітні особи, особи з інвалідністю. Е, тому, е, а саме є ризиковою групою саме вимушено переміщені особи, про що ми з вами поспілкуємось далі.
Скажіть, будь ласка, яким чином та в яких сферах проявляється явище примусової праці?
Примусова праця може проявлятися в різних сферах. Тобто немає такої сфери, в якої, яка була б на сто відсотків захищена від ризиків потрапляння в ситуацію торгівлі людьми або такого застосування такого явища, як примусова праця. Примусова праця може вживатися, відбуватись як в сфері господарства, сільського, в сфері сільського господарства, так і в сфері будівництва, промисловості чи ресторанного та готельного бізнесу. Тому е, такої сфери, яка була б захищена від цього явища, по факту немає.
На вашу думку, які основні умови виникнення примусової праці в Україні?
Основні умови, як я вже казав, є саме виникнення таких критичних ситуацій, особливо для України це актуально у зв'язку з війною, так? Коли Російська Федерація атакувала нашу країну, то багато людей були вимушені покинути свої домівки та переїжджати в інші області. Чим активно можуть скористатися недобросовісні роботодавці. Тому ем, саме умови – це, по-перше, виникнення критичної ситуації, тобто візьмемо простий приклад, так, як ти актуальний, це вимушене переміщення особи. Тобто люди в екстремальних, в екстремальній ситуації покидають свою домівку, переїжджають на нову місцевість. І як зачасту це буває, що в людей немає ні копійки грошей, і люди вимушені погоджуватись на першу ліпшу роботу, яка, як то кажуть, попадає на, на очі, розумієте? Тому м, саме виникнення критичних ситуацій є основними умовами для застосування е, примусової праці недобросовісними роботодавцями.
Які заходи ви треба прийняти, щоб не потрапити от до примусової праці?
Е, дивіться, стосовно заходів, е, хотів би зазначити ос- основні моменти, які мають бути ем, відкарбовані, так, у, в свідомості кожного нашого, кожного нашого потенційного працівника. По-перше, кожен, ви маєте чітко обумовлювати усі умови праці з роботодавцем, розуміти, яка буде оплата праці, терміни виплати заробітної плати. Це має бути саме офіційне працевлаштування. Також перед тим, як йти на співбесіду, я раджу за допомогою інтернет-ресурсів, це наразі досить актуально, і так як ми йдемо по програмі «Держава в смартфоні», так, діджиталізація, тому я всім раджу перед тим, як йти на співбесіду, максимально зібрати для себе інформацію про роботодавця. Ви можете зайти в реєстри, тобто це може бути, може бути общий, ем, загальнодоступний реєстр, наприклад, Open Data або YouControl. Ви можете просто в інтернеті набрати назву підприємства, щоб ви розуміли, що дійсно таке підприємство або фізична особа-підприємець, що, так, ну, що такий суб'єкт господарювання існує. Коли він зареєстрований, можливо почитати відгуки, можливо були відгуки інших працівників. Тому ви маєте звертати увагу на такі червоні маячки, які можуть негативно, так, саме можуть на вас визвати, визвати якусь, ну, негативну думку, тобто якийсь сумнів. І тому я раджу дуже серйозно підходити саме до визначення, до вибору роботодавця. Я розумію, що в країні війна, і саме цим наразі, саме цією критичною ситуацією користуються недобросовісні роботодавці для того, щоб ошукати людей та змусити їх до примусової праці.
А що робити, якщо ти вже потрапив, ти бачиш, і от ти не знаєш, що робити у цій ситуації?
Ну, дивіться, якщо ви вже так склалося, що ви вже потрапили в ситуацію, де до вас застосовують примусову працю, то необхідно перше, тобто можна порадити дві концепції, так? Перша – це профілактична концепція, я зараз поясню, що це, і друга – це вже ем, намагання вирішити питання постфактум. Що я маю на, на увазі під профілактичним заходом? Перш ніж, коли ви йдете на певну роботу, так, а це стосується також і неповнолітніх осіб, зараз у нас буде сезон, тобто я маю на увазі, що діти, наші студенти, учні, вони закінчують навчання. І влітку багато наших, багато дітей, багато неповнолітніх осіб підуть, будуть шукати роботу, щоб заробити якісь, ну, карманні кошти, так, елементарно. Тому м, треба перше, профілактична, так, концепція. Це е, повідомити рідних, близьких про місце своєї роботи, е, чітко знати умови праці. Е, це повинно бути офіційне працевлаштування, тому ви маєте бути максимально в юридичному плані захищені від негативних проявів зі сторони роботодавця. Це що стосується профілактичного аспекту. Якщо діяти постфактум, то я раджу також повідомити про це рідних, близьких, не сідати там в незнайомий автомобіль, не віддавати свої документи, паспортні дані, коди. Тобто також максимально треба заспокоїтись і не панікувати, тому що ви маєте не створювати критичну ситуацію для роботодавця.
Створювати.
В якому плані? Ви маєте поводити себе спокійно, щоб у вас була можливість вчинити, зібрати докази своєї правоти, докази примусової праці, застосування примусової праці до вас. Тому я раджу усім, тому що це питання, воно в юридичному плані є дуже гнучким. Перед тим, як І звертатись до правоохоронних органів, так, ну, це, звісно, залежить від ситуації. Треба зібрати певну доказову базу для себе, щоб ви могли відстояти свої інтереси, свої права під час звернення до правоохоронних органів, до територіальних органів Державної служби з питань праці, до громадських організацій або уповноваженого з питань прав людини. Тому е, я раджу збирати докази. І також, щоб у вас були документи стосовно працевлаштування, трудовий договір, копія наказу про призначення вас, щоб всі ці документи були у вас на руках.
Які заходи протидії примусової праці вживаються Південним міжрегіональним управлінням в умовах воєнного стану в Україні?
Наразі хочу сказати, що під час воєнного стану тимчасово призупинено проведення позапланових заходів державного нагляду і контролю територіальним органам Державної служби з питань праці, у тому числі і Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Однак наразі Державною службою України з питань праці прийнято рішення проводити інформаційну кампанію, і одним з напрямів такої інформаційної кампанії є саме проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи з роботодавцями та потенційними працівниками саме з питань запобігання та протидії примусової праці та ризиків потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Що мається на увазі під інформаційно-роз'яснювальною роботою? Однією із задач проведення цієї інформаційно-роз'яснювальної роботи є саме стосовно працівників, так, ви, ну, відокремлено будемо говорити, є саме підвищення свідомості людей стосовно їх прав та обов'язків, стосовно їх обізнаності щодо саме уникнення таких ситуацій застосування примусової праці та потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Ми, наші інспектори з праці нашого управління, проводять інформаційні відвідування з роботодавцями, роз'яснюють їм їхні обов'язки, проводять профілактичні так звані превентивні заходи щодо недопущення та запобігання застосування примусової праці. Проводять заходи саме стосовно офіційного працевлаштування працівників, щоб вони юридично були захищені та мали гарантовані їм права та гарантії. Також хочу зазначити, що нашими працівниками проводиться інформаційна робота з залученням наших соціальних партнерів, це Миколаївський обласний центр зайнятості та, та відповідні територіальні підрозділи центру зайнятості. Наші інспектори проводять круглі столи, семінари, тобто ми збираємо потенційних е, працівників, людей, які шукають роботу. Там наші інспектори роз'яснюють їм їхні права, їхні норми законодавства стосовно саме запобіганню потрапляння в ситуацію примусової праці та торгівлі людьми.
А чи є гарячі лінії, от де підтримують людей, які стали жертвами примусової праці?
Так, на територіальних, на сайтах територіальних органів Державної служби з питань праці, в частності також і Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, є гаряча лінія в центральному апараті, саме в Державній службі з питань праці України. Я хотів би перед закінченням нашої бесіди звернутися до наших глядачів. Звернутися як до наших неповнолітніх осіб, наших школярів, наших учнів, студентів, звернутися до чоловіків, до жінок. Я дуже прошу вас, наразі недобросовісні роботодавці користуються ситуацією і користуються тим, що у людей немає виходу із, по причині війни в Україні. І часто є явище, до нас також потрапляють звернення, надходять звернення по застосу, по порушенню прав працівників і порушенню саме з питань примусової праці. Тому е, прошу вас, захищайте свої права. Е, не треба боятися, треба просто зібрати належним чином докази. І я раджу, я раджу передусім саме йти профілактичною концепцією. Тобто ви маєте першочергово знати інформацію про свого потенційного роботодавця, чітко усвідомлювати терміни та розмір своєї заробітної плати, на, наполягати на тому, щоб ви були саме офіційно працевлаштовані і уважно читати свій трудовий договір для того, щоб розуміти, які ви маєте права, юридично закріплені цим договором, і які ви маєте обов'язки. Тому дуже прошу вас серйозно відноситись саме до цього питання.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. На жаль, наш час вичерпаний, тому дякуємо Збройним силам України за захист і до побачення.
Слава Україні!
Героям слава!